Вітаю тебе, мій дорогий друже, колеже та партнере. З тобою знову Roman Odynets в студії дизайну творчості, де ми розглядаємо мої авторські роботи. Про що свідчить оцей сертифікат, який видається кожному, хто бажає долучитися і отримати в своєму інтер'єрі от такий чудовий простір. Цей простір характеризується тим, що він номер один в світі. І це стало можливим завдяки тому, що в всіх модулях використано математичну модель Тетраміно. Ця модель знана за поширення в світі гри Тетріс. Виникла ця ідея в Україні, і я знаходжусь на території України, де й отримав два патенти. Перший на функціональну модель і другий на ергономічну модель, яка складається з двох модулів. Для того, аби зробити простір ще більш функціональним, ще більш ергономічним, ще більш зручним, я створив от такий золотий перетин, який складається з двох частинок. Перша частинка ніби під спину, друга маленька, вона ніби під лікоть. Її можна використовувати і під голову, і обабіч, і для сидіння навприсядки, і під е, коліна, і під ноги взагалі, і будь, в будь-яку зручну позицію, яку б ти хотів займати, ти займеш завдяки цим двом клинам, скажімо так. Бо вони скруглені, і, а в основу закладено клин. Але е, скруглення дає більш покатий, бачиш, контур використання, більш пристосований до людського тіла. Все це ти можеш використати і в своєму інтер'єрі, якщо побажаєш і звернешся за консультацією. Наразі ми розглядаємо позицію, яка називається банкетка. Підписуйся на цей канал, аби не втратити змогу знайти цю інформацію, коли вона тобі знадобиться. Радий вітати тебе! Приєднуйся до спільноти в творчості.